Удар по добробуту селян. П'ятигори Тетіївського району стали епіцентром земельних воєн. У боротьбі за гектари в хід пішли листівки з чорним піаром та обіцянки великих грошей тим, хто передасть свої паї новому господарству. Дивну позицію зайняли правоохоронні органи. Користуючись тим, що в країні передвиборна лихоманка, Київська обласна поліція вдарила обшуками по потерпілій стороні. Імовірна причина такої поведінки – однією із сторін конфлікту є депутат районної ради, що очолює земельну комісію та має зв'язки з деякими народними депутатами. Замість чесної роботи – підкилимні ігри, реприватизація та корпоративний шантаж. Товариство «Пятигори» до останнього часу зберігало стабільність регіону і допомагало в розвитку. Але початок дві тисячі дев'ятнадцятого року вніс сумбур в життя села. По регіону пішли листівки. В одних листівках підприємства «Поділля» та «Пятигори Плюс» пропонують високу орендну плату і підкупають допомогами. В інших листівках без авторства розповідають недостовірну інформацію.
Підсумок наступний. Міцне село тоді, коли міцне господарство. Це аксіома життя, і це треба просто-напросто мислити по-державницьки і добре розуміти. Якщо ми будемо триматися разом, триматися в одному кулаці, тоді ми зможемо тримати і мати гарне село, можемо гарно розвиватися у майбутньому. Інакше по-іншому я не бачу.
Слова сільського голови підтримують і атовці, які повернулися до рідного села з горнила війни. Після років на фронті під обстрілами вони цінують, що в регіоні турбуються за село і є робота.
Пішов добровольцем в п'ятнадцятому році, вернувся в сімнадцятому році. І село почало процвітати, відколи стала Наталія Іванівна до влади, о, стала головою нашого ТОВ «П'ятигори». О, і почало розцвітати, тому що багато вклала вона і в дороги, вклала це раз. О, в дитячий садок, школу підтримує постійно. Так. Да, вона дійсно патріотка України, тому що під час, відколи почалась і війна на Сході, вона завжди допомагала нам, о, завжди допомагала і до цього, і після цього, і зараз навіть допомагає.
Візит до районної ради прямого результату не дав. Керівник «П'ятигори Плюс», а за сумісництвом депутат районної ради, який очолює земельну комісію, дуже знервовано відреагував на дзвінок і пропозицію зустрітися. Попри обіцянку, побачити його так і не вдалося.
Ну не тхе, не тхе. Оце вам тхе. Ви думаєте, що ви приїхали і вас тут будуть ждати обов'язково, бо це ви должны. Значить, ви повинні були сказати зранку, ме, що ми їдемо в Тетіїв, може я під'їхав в адміністрацію, чи до адміністрації, чи до прокуратури, куди ви там ходили, так? А не ви обійшли всіх, а тепер ви дзвоните, я должен бігти до вас.
Заступник голови районної ради в конфлікт не втручається. Обох господарів може охарактеризувати лише як депутатів.
По конфлікту інтересів, мабуть, все-таки це питання, якщо в когось виникає, то до суду, щоб вияснили, чи є в нього конфлікт інтересів в даному варіанті.
дві тисячі дев'ятнадцятий рік обіцяє стати загрозливим для багатьох господарств в Україні. Президентські та парламентські вибори негативно впливають на поліцію в регіонах. Вони зайняті здебільшого іншими питаннями, цим і користуються шахраї.
Відносно товариства з обмеженою відповідальністю «Пятигори» на даний час здійснюється потужна рейдерська атака із застосуванням цілого ряду рейдерських схем, до яких відноситься, зокрема, корпоративний шантаж та інформаційний терор. Незважаючи на всю серйозність ситуації, нами розроблений комплекс антирейдерських заходів, який із стовідсотковою впевненістю приведе до позитивного результату. Я вам можу сказати одне, що ця рейдерська атака буде відбита.
Міністр аграрної політики Ольга Трофімцева стурбована такою ситуацією. Коли Україна бореться за зовнішні ринки та намагається зарекомендувати себе як надійного партнера, внутрішня колотнеча заважає інвестувати аграріям кошти і позбавляє їх найголовнішого – віри у завтрашній день.
Міністерство аграрної політики абсолютно на, на стороні, да, фермерів і на стороні агровиробників. Ми намагаємось зі свого боку в рамках законодавства робити все можливе для того, щоб ам, з рейдерством боротись. А, в основному тут проблема лежить в правовій площині, насправді, да, і тому міністерство, от саме якщо говорити про наше міністерство, тут саме по собі, зрозуміло, там багато робити не може. Але ви знаєте чудово, що ми відреагували досить швидко і е, працювали, знову ж таки, з виробниками, і з Мін'юстом, і з ем ве ес, ам, і створивши цю спільну комісію, да, яка, в принципі, розглядала і ем, по відгукам, знову ж таки, фермерів і виробників досить ефективно працювала, да, з цими випадками рейдерства, які були.
Керівник товариства «Пятигори» Наталя Мотуз продовжує боротися.
Ну, мабуть, людям цього було недостатньо, комусь дуже хочеться землі і намагаються таким чином обдурити власників земельних ділянок і заволодіти цими земельними ділянками. Е, В П'ятигорах люди дуже мудрі. В П'ятигорах люди такі, які розуміють, що якщо вони єдині в одному кулаці, їх ніхто ніколи не знищить. Вони знають, що буде довше школа працювати, буде довше садочок працювати. Ми знаємо, скільки сьогодні сіл, е, школ, шкіл закривається, і в тому числі в Тетіївському районі. І мене от, е, тримає бажання працювати позиція самих односельців, тому що це люди, які ніколи не здаються, і вони завжди підтримують правильний напрямок для того, щоб їм, щоб їм зручно і непогано жилося у своєму селі. Дасть Бог сил і здоров'я, буду працювати тут для того, щоб це підприємство зберегти. А там уже як Бог дасть.
Наразі справа проти керівника знаходиться у Головному управлінні Національної поліції Київської області. Адвокат підприємства скаржиться, справу від нього приховують та займаються футболом між підрозділами. Тим часом на Наталію Мотуз здійснюється тиск, проводяться обшуки в сільраді і на підприємстві. Ситуація дуже схожа з конфліктом на Буковині. Там п'ятдесятивосьмирічного Михайла Баранчука довели до смерті. Він помер просто на полі.